Напередодні очільник Кремля, терорист Путін прямо заявив, що Російська Федерація планує масштабно атакувати об'єкти української енергетики, нібито у відповідь на удари України по російських НПЗ. А експерт із зв'язку Флеш заявив, що росіяни вже розпочали активну розвідку українських енергооб'єктів. Тому закликає усіх громадян бути уважними, обережними і реагувати на сигнали повітряної тривоги.
Тепер про атаки на енергетичну інфраструктуру, зокрема з боку України.
Теперь по поводу атак на инфраструктуру, в частности, со стороны Украины. На протяжении долгого времени, пару лет назад, вообще никаких действий, касающихся гражданской инфраструктуры.
Довгий час, ще пару років тому, ми взагалі не вживали жодних дій щодо цивільної інфраструктури, особливо взимку, і дуже довго терпіли, коли українські війська завдавали постійних ударів по наших енергетичних об'єктах.
И очень, особенно в зимний период. Очень долго терпели, когда украинские войска наносили постоянные удары по нашим энергетическим объектам.
Після цього ми почали відповідати, і ми відповідаємо, звичайно, ну, скажімо так, серйозно.
Сейчас, конечно, ну, так скажем.
Зима наближається до України. Що потрібно, аби не згасло світло? Із таким заголовком вийшла стаття на CNN. Журналісти пишуть, що інтенсивні глобальні зусилля у поєднанні із відносно м'якими зимами 22 та 23 років допомогли Україні пройти опалювальні сезони без серйозних наслідків. Але цього року ситуація може бути іншою з принаймні трьох причин. По-перше, нинішні погодні моделі, які без сумніву вивчає і Путін, прогнозують м'який початок зими, але історично холодні січень і лютий. По-друге, як показала Росія цього року, вона значно збільшила свій запас безпілотників за підтримки Ірану, а також має більш обмежений, але все ще значний арсенал ракет. По-третє, немає ознак того, що Вашингтон має намір докладати таких самих зусиль для підтримки української енергетики, як це було раніше. Європейці діють самостійно, виділивши 500 мільйонів доларів на збільшення імпорту українського газу в найближчі місяці, а також на екстрені програми із відновлення або заміни пошкоджених генераторів, трансформаторів та інших систем, які забезпечують роботу енергомережі навіть під час атак. В ідеалі ці ініціативи мають доповнювати триваючу підтримку США в рамках єдиної програми, координованої Вашингтоном разом із українськими партнерами. Але за повідомленнями, адміністрація Трампа ще в лютому скасувала основну програму з підтримки української енергомережі – проект Ukraine Energy Security Project, який раніше управлявся нині розформованим USAID. Не відмовляється від спроб використати окуповану Запорізьку атомну електростанцію як інструмент у подальшому веденні війни проти України. Так у Міненерго відповіли на пропозицію Путіна щодо спільного управління станцією Україною, Росією та США.
Процитую. Від час встановлення військового контролю над Запорізькою АЕС Росія допустила системні, критично небезпечні деформації у технічному функціонуванні цього ядерного об'єкта. Йдеться не лише про знищення основного джерела води для охолодження реакторів унаслідок підриву Каховської греблі, але також і багаторазові відключення станції від української енергосистеми, що вже 9 разів призводили до її повного знеструмлення, стану, який є прямою передумовою ядерної аварії. Дії окупантів становлять пряму загрозу ядерній безпеці станції, а відтак Європи. Міненерго розцінює будь-які спроби РФ ввести нові форми управління чи контролю на Запорізькій АЕС як цілеспрямовану ескалацію загрози ядерній безпеці. Україна закликає міжнародну спільноту дати цим заявам і діям чітку оцінку з урахуванням їхнього потенційного впливу на безпеку всього європейського континенту. Континенту, перепрошую. Ну а в МЗС України зауважили, що крадіжка не дає крадію права власності. Запорізька АЕС є та залишатиметься українською, бо Україна ніколи не погодиться на узаконення окупації. Єдиним шляхом до відновлення ядерної безпеки є невідкладне і повне виведення російського військового та іншого персоналу із майданчика Запорізької АЕС і повноцінний міжнародний моніторинг та повернення під повний контроль України. Лише такі кроки можуть нівелювати ризики ядерного інциденту та гарантувати безпечне функціонування станції.